В дружньому теплому колі відбулась презентація книги не тільки талановитої письменниці, але й самобутньої художниці Еммелін Роос-Блок «Суворий шлях». Історії людей, що пережили Голокост, надихнули її на написання картин, що відтворюють життя єврейського народу. Будні, свята, трагедії і радощі. Кор Рос, голова благодійного фонду «Троянда пустелі», нідерландський громадський діяч та друг Могилів-Подільської громади, приїздив до нашого міста, аби презентувати книгу своєї дружини, розповісти про свою діяльність в Україні і за кордоном, з збереження пам'яті свідків жахливих подій минулого.
Моя дружина і я, ми дуже занепокоєні і дуже хочемо допомагати єврейським людям. Тисячі років у них була дуже погана історія. Тому ми допомагали вижившим після Голокосту розповідати їх історію, тому що це не повинно статися знову.
Організувала захід депутат міської ради, голова єврейської спільноти Могилева-Подільського Елла Трейбич.
Крім презентації книги, ми зробили такий гарний захід, в якому пролунає єврейська музика. Наші громадяни нашого міста з задоволенням прийняли участь. Я думаю, що всім буде дуже цікаво. Ми єдині, без кордонів, без національності. Ми єдині, ми всі прагнемо миру в Україні і щасливої долі кожному з нас.
На презентації книги зібралася освітянська родина нашої громади – учні, студенти, вчителі, викладачі, а також представники міської влади та громадськість. Заступник міського голови Михайло Слободянюк подякував пану Роосу за його роботу та постійну підтримку жителів нашої громади.
Від імені міського голови Геннадія Глухманюка я хочу привітати вас, подякувати вам за наш візит, за ту допомогу. І хочу сказати, що ми пам'ятаємо ваші вчинки і будемо дякувати вам весь час.
Це була не просто презентація книги на рівні слів. Вона пройшла на рівні душ і сердець. Головний меседж – люди ми різні, кожен з нас неповторний. Любіть одне одного, рятуйте одне одного, допомагайте один одному. В цьому призначення кожного з нас – шукати шляхи миру і порозуміння. Презентацію книги прикрасили виступи творчих представників Могилів-Подільської громади, які подарували глядачам неймовірні емоції від єврейських пісень та інструментальних композицій.